Топ-5 сайтів, щоб заробляти від $100 в день в онлайні для українців. І ні, ми не будемо розбирати всякий непотріб, де тобі платять гроші за перегляди реклами чи якісь там міскліки. Це повний bullshit. Ми розберемо реальні сайти, де потрібно працювати, інвестувати свій час. І так, це не кнопка бабло, але і винагорода варта того. З вами Влад з Voodoo Ecom. Поїхали. Перший сервіс – це Whop. Що це є по факту? Уяви, що ти створюєш короткі відео і можеш одразу публікувати їх у трьох місцях: YouTube Shorts, TikTok та Instagram Reels. За кожні 1000 переглядів тобі платять від 1 до 4 доларів. Реально платять і не просто за рахунок монетизації. Тобі платять бренди, підприємці і проекти, які шукають авторів контенту. Усередині неї сотні різних кімнат або ж компаній. Кожної свої умови, теми і ставки. Є кімнати підприємців, які хочуть, щоб ти робив відео про бізнес чи саморозвиток. Є бренди, яким потрібно, щоб ти створював короткі огляди чи реакції на їх продукт. Є музиканти, яким треба, щоб їхні треки з'являлися в Reels і TikTok. І є навіть медіапроекти, яким вигідніше заплатити тобі за перегляди, ніж за звичайну рекламу. Ти просто приєднуєшся до кімнати, обираєш тему, створюєш відео на основі матеріалів і зразків, які описані в правилах кімнати. Додаєш власні аккаунти в соцмережах, і Whop автоматично відстежує твої перегляди. Потім щотижня виплачує гроші за реальний трафік. 1, 2 або 4 доларів за 1000 переглядів, залежно від кампанії. По суті, це новий спосіб заробітку для креаторів. Ти не чекаєш жодної монетизації від платформи, ти одразу отримуєш гроші від брендів, яким вигідно, щоб ти про них говорив. І найкрутіше, ти можеш робити все це навіть без аудиторії. Бо тут не важливо, скільки в тебе є підписників. Важливо, щоб твої відео набирали перегляди. Якщо у тебе є телефон і креатив, і розуміння, як працюють короткі відео, ти вже можеш заробляти. І саме тому Whop зараз став однією з найцікавіших платформ для українців, які хочуть монетизувати свої навички у створенні контенту. Ось просто глянь, скільки можуть отримувати за одне відео топові креатори. Так, це може бути і пару баксів, але якщо ти дійсно робиш якісний контент, твої відео рекомендуються, то за рахунок великої кількості переглядів, то ти можеш отримати вже по пару сотень баксів за одне відео.
Другий сайт Upwork – це найпотужніша фріланс-платформа у світі. Якщо Whop – це швидкий спосіб заробляти на контенті, то Upwork – це місце, де ти можеш повноцінно побудувати свою кар'єру онлайн. Це найбільша фріланс-платформа у світі, де щодня тисячі компаній шукають дизайнерів, маркетологів, програмістів, монтажерів, копірайтерів, менеджерів реклами і навіть Shopify-експертів. І що важливо, українці тут у топі. Після 2022 року Upwork офіційно підтримує Україну, підсвічує наші профілі, і багато замовників прямо фільтрують пошук по Ukraine, бо знають, що наші люди працюють швидко, якісно і без води. Ти можеш заробляти 20, 50 і навіть $100 на день, якщо грамотно стартанеш. Як почати на Upwork? Крок перший. Створи сильний профіль. Не пиши «я роблю все», обери конкретну нішу. Наприклад, монтаж відео для YouTube, реклама в Meta для e-commerce, оформлення Shopify магазинів. Замовники не шукають універсалів, вони шукають спеціалістів, які закривають конкретну задачу. Далі, додай 2-3 приклади робіт, навіть якщо вони не з комерційних проєктів. Можеш зробити тестовий ролик, дизайн або макет, головне, щоб було видно, що ти реально вмієш. Як отримати перше замовлення? На старті не думай багато про прибуток, думай про відгуки. Твоє завдання отримати 2-3 перших клієнтів, навіть якщо ти зробиш роботу за 10-20 доларів. Бо коли на профілі є 5 зірок і, наприклад, Great Communication, про тебе пишуть відгук, тебе починають наймати автоматично. Потім ти піднімаєш ставку і можеш вже брати проекти по 100-200 доларів, далі довгострокових клієнтів, які платять щотижня. Є фрілансери з України, які вже виходять на 3-5 тисяч доларів на місяць лише через Upwork. Моя порада з досвіду. Якщо хочеш заробляти стабільно, думай не як фрілансер, а як підприємець. Твої навички – це продукт, і Upwork – це просто ринок, де ти його продаєш. Вчися оформлювати свої послуги красиво, роби портфоліо, запиши коротке інтро-відео, опиши свої послуги. Конкретно я допоможу вам збільшити продажі на Shopify магазині, наприклад, за 7 днів. Коли ти виглядаєш навіть як професіонал, за одні ті самі послуги тобі можуть платити в 2-3 рази більше. Скільки ж реально можна заробити? Якщо рахувати просто, новачок після 1-2 місяців може вийти на 30-50 доларів в день. Через 3-6 місяців 100-150 доларів в день, якщо маєш стабільний потік замовлень. А якщо ти спеціалізуєшся у високій ніші, наприклад, в Shopify, Meta Ads, монтажі, дизайні лендінгів, тоді 300-500 доларів за день роботи – це абсолютно реально. Але не чекати, поки тебе знайдуть, активно подавати пропозиції, тобто відправляти свої запити і відправляти їх по 5-10 щодня, тестувати різні формати повідомлень, різні хуки і так далі. Бо на Upwork виграють не ті, хто найталановитіші, а ті, хто першим діють і правильно себе презентують. Наступний третій сайт – це ClickBank. Тут можна заробляти на продажі чужих продуктів. Якщо Upwork – це обмін часу на гроші, то ClickBank – це коли ти робиш гроші, навіть коли можеш спати. От це одна з найстаріших і найнадійніших партнерських платформ у світі, яка працює з 1998 року. Тут ти не створюєш свій продукт, ти береш чужий готовий продукт, рекламуєш його і отримуєш комісію за кожну продажу або ключову якусь дію. І найкрутіше, комісія – це не 5-10%, як у класичних партнерках, а від 50 до 80%. Наприклад, якщо продукт коштує $100, ти отримаєш 50 і навіть $80 за один продаж. Звучить як мрія, але це реально працює, якщо ти розумієш, як генерувати трафік на ці продукти. Як це працює? ClickBank – це величезний маркетплейс цифрових продуктів, курси, PDF-гайди, тренінги, фітнес-програми та різний софт. Ти заходиш у розділ Marketplace, обираєш нішу, яка тобі близька: бізнес і гроші, фітнес і здоров'я, саморозвиток, технології. Далі ти отримаєш свій унікальний партнерський лінк і все, ти готовий продавати. Коли хтось переходить за цим лінком і купує продукт на ClickBank, автоматично зараховує тобі продаж і надсилає комісію. Як заробляють $100 в день? Усе тримається на трафіку. Найпростіший спосіб для українців – це створювати короткі відео Reels, TikTok Shorts з корисними порадами і в описі ставити свій партнерський лінк. Наприклад, ти робиш ролик на тему, як підняти енергію, в кінці кажеш: повна програма по відновленню тестостерону за лінком в біо мого профілю. Люди переходять, купують, а ти отримаєш свою частку. Є люди, які заробляють по 100-200 доларів в день, просто ведучи контент-аккаунт навколо однієї тематики, наприклад, заробітку. І що цікаво, не треба навіть показувати обличчя. Ти можеш робити ролики з текстом, кадрами, штучним голосом. Усе працює, якщо контент тригерний, з гарним закликом до дії, і він віралиться. Що важливо знати? Українці можуть працювати з ClickBank, головне мати Payoneer або TransferWise для виводу коштів. ClickBank не любить спам, накрутки, фейкові кліки, тільки органічний або платний якісний трафік. Якщо в тебе вже є TikTok або YouTube аккаунти, це ідеальна база, щоб тестувати партнерки. Почни з ніш, де ти реально розумієшся і де ти реально розумієш, як працюють продукти. Тоді тексти, відео і подача звучатимуть супернатурально і можуть класно завіралитись. Моя порада. Подумай про ClickBank не як про сайт для заробітку, а як про партнерську фабрику. Ти можеш вибрати один продукт і навколо нього побудувати цілий контент-канал.
Або навпаки, створити TikTok аккаунти, бізнеси поради і тестувати різні продукти з абсолютно різних ніш. Якщо системно поставиш 2-3 відео в день, через місяць у тебе буде контентна воронка, яка постійно приносить трафік і продажі. І тоді ці $100 в день перестануть бути ціллю і стане твоїм новим стандартом. Наступний сервіс – це Gumroad, твій онлайн-магазин цифрових продуктів. Якщо ClickBank – це коли ти продаєш чужі продукти, то Gumroad – це коли ти продаєш свої продукти. Це платформа, на якій ти можеш за кілька хвилин створити сторінку, залити свій продукт і почати отримувати оплату в доларах просто на картку або PayPal. Без сайту, без програмістів, без технічного головного болю. Gumroad – це інтернет-магазин для цифрових речей, який працює автоматично. Люди купують, отримують файл, ти отримуєш гроші. І найкраще, що ти можеш заробляти, навіть коли ти спиш, якщо ти все правильно зробив. Що можна продавати на Gumroad? Абсолютно все, що має цінність у цифровій сфері. PDF-гайди, Notion шаблони, Excel-таблиці, чек-лісти, відеокурси або короткі навчальні лекції, фото або відеопакети, фільтри, пресети для монтажу і так далі. Електронні книги, музику, скрипти та різний софт. Тобто будь-що, що можна завантажити, можна продавати. Як це працює? Створюєш аккаунт на Gumroad, натискаєш Add a Product, завантажуєш файл або вставляєш посилання на свій курс, встановлюєш ціну, наприклад, $9 або $29, додаєш фото, опис і натискаєш Publish. Після цього ти отримаєш унікальне посилання, яке можна вставити будь-де у біо, в Instagram, під YouTube відео або навіть у TikTok профілі. Коли людина купує Gumroad, автоматично надсилає їй продукт і тобі переводить оплату. Як вийти на $100 в день? Найпростіша математика. Якщо твій продукт коштує $10, потрібно 10 продажів у день. Якщо $20, то достатньо 5 продажів. І це абсолютно реально, якщо ти вмієш генерувати трафік з Reels, TikTok чи YouTube Shorts. Люди купують не тому, що ти продаєш, а тому, що ти даєш користь. Покажи фрагменти з продукту, результат, який він дає, або приклад до після, і постав лінк в біо. Один короткий ролик, який набере 10-20 тисяч переглядів, може принести кілька продажів, а 3-4 таких ролики на тиждень може дати твої перші $100 в день стабільного заробітку. Моя порада: почни з найпростішого шаблону або гайду. Не обов'язково створювати повноцінний навчальний курс. Люди часто купують прості речі, чек-лісти, як прокинутись в 5 ранку, шаблон бюджету, планер цілей, добірку книжок. Якщо ти щось уже зробив для себе, зроби з цього продукт.
Твій досвід – це цінність, і Gumroad дозволяє її монетизувати без жодних бар'єрів. А коли перший продаж відбудеться, ти зрозумієш, що заробляти в інтернеті – це не магія, це система. І останній сервіс і спосіб, який я рекомендую, це дропшипінг на Shopify. Shopify – це не просто сайт, це інструмент, який дає змогу будь-кому створити повноцінний онлайн-магазин без коду і програмування, з автоматичною оплатою доставку, з професійним дизайном і з інтеграцією під рекламу Facebook, TikTok, Google і всіх інших платформ. Ти буквально можеш запустити магазин за один день і вже завтра почати отримувати перші відвідування і навіть перші продажі. Але Shopify – це не магічна кнопка, просто де ти нажимаєш і заробляєш. Це поле, де виграє той, хто аналізує, тестує і не здається після першої невдачі. Що вам потрібно? Аккаунт Shopify на перший місяць за $1, фізичний продукт або магазин по дропшипінгу, який оформлений, можна зробити самостійно за шаблоном. Платіжна система PayPal або Stripe, або Shopify Payments і джерело трафіку, таке як TikTok Ads, Meta Ads, або ж через органіку, рілси, шорти і TikTok. І все. Далі все залежить від твоєї креативності та наполегливості. Перші продажі можна отримувати як з органіки, так і з платної реклами. А як це правильно зробити, як функціонує ця система, як тобі стартанути від А до Я, ми розповідаємо на нашому безкоштовному майстер-класі. Перше посилання під цим відео. Обов'язково приходь на наш майстер-клас, подивись його до кінця і запускай свій Shopify магазин. А якщо це відео тобі сподобалось, будь ласка, залиш коментар в підтримку каналу, постав лайк і поділись відео з другом. На цьому в мене все. З вами був Влад з Voodoo Ecom.